Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. У нас з сьогоднішнього дня по 19.07 діє акція на ось такий задній бризговик. Вартість його 120 гривень за штуку. Раніше була 250, тепер 120. Це до 19.07. Тому, хто буде замовляти, можете уточнювати в замовленні, що вам потрібна ще оця позиція. 120 гривень всього-навсього. Ну, це виробництво Україна. Зараз я покажу, які ще в нас є кращі варіанти. Ну, тобто, ціна відповідає якості. І тим паче 120 гривень це взагалі шара, можна сказати. Окремо, крім такого бризговика, у нас є, наприклад, ось такий же самий бризговик, але армований. Ось тут є така сітка на ньому нанесена, ну, впаяна. Вони не рвуться так. Вони будуть ходити, не тріскатимуться. Якщо звичайні там порвалися, ще щось, то цей набагато. Товщина в нього така ж сама, 6 мм, як і тут, але він армований, тобто він прослужить довше. Далі ціна його 250 гривень. Далі в нас є ось такий HBR. Це товщий. Це вже і армований такий бризговик. І він ще й товщий, він уже не 6 мм, а 9. Тобто він такий товстий, дебелий, крепкий. Да, тому теж, хто бажає замовити, ціна його 400 гривень штука. Далі є в нас ось такі бризговики пластикові. Теж на велику кабіну. Ціна 500 гривень штука. Є на малу кабіну бризговик заднього крила. Ціна 200 гривень штука. Армірований на малу кабіну 250 гривень штука. Це 200 гривень не армірований. Далі. Ну, HBR-овський 350 гривень, HBR армірований. Товщий армірований. І є ще ось такі, наприклад, у нас удлінителі крил, щоб вам не кидало на лестницю спереді, ну, на сходинки ваші, щоб не кидало грязь, нічого не кидало. Ось такий варіант. Пара із таких удлінителів буде коштувати 1800 гривень. Два удлінителя крил таких. Тому, хто бажає замовити, нагадую, акція діє до 19.07. Хто бажає замовити, звертайтесь по номеру телефону під відео, замовляйте. Відправимо в той же день. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.